Гарно всім дня, дівчата, хлопці, чи то вечора. Знаєте, я ніколи не пекла бабок. Ну, щось таке схоже пекла. А справжніх бабок я не пекла. Постійно, в мене то рому немає, то ще чогось немає. Сьогодні я купила трішки рому. Справжнього рому купила, а ще заказала дівчата, щоб знали, місцеві. Я заказала в декількох магазинах в центрі. Щоб знали, що ромову есенцію вже завезуть. Я оце дивилася в інтернеті, як роблять бабки, а потім зупинилася: Ось у мене є книжка Дарії Цвек Солодке печиво. І оце якось ми з вами. Пройдемося, колись погортаємо, подивимось, поознайомимось, бо тут багато чого корисного є. І ті запитання, які мені задають, що ви так багато дріжджів кладете, то якщо ви почитаєте, скільки тут Дарія радить класти дріжджі, то в мене це все нормально. Так що вибрала я ось саму таку, таку майже легку бабу. Називається баба звичайна. Значить, так, працює. Майже так само, як я завжди роблю тісто. Стакан молочка. так Стакан теплого молока. Тепер нам всього треба буде 100 грамів цукру. Ціх 100 грамів цукру я ложку кладу сюди в тепле молочко і покладу дріжджі приблизно десь 30 чи, може 35 грамів. Дві ложки борошна. Оце я зараз розбовтаю. Це буде така опара. Накриваю плівкою, скутую рушничок і відставляю хвилин на 15 приблизно, щоб воно це все подружилося, щоб дріжджі почали працювати. Поки опара відпочиває, я ось взяла 4 жовтки і один білок. І висипаю сюди решту цукру. Оце, я так буду зараз розтирати, поки жовтки мої не побіліють. Ви запитаєте, а куди ви будете дівати білки? Куди я буду дівати, дівчата, білки, завтра на лисників зроблю. Добавлю ще одне яєчко, і будуть у мене налисники. Опара моя вже почала працювати, трішки булькає. Тепер, щоб не забутися, півчайної ложки солі кладу, ванільний цукор, чайну ложку. Це в мене ложечки маленькі, то я не поклала. Чайну ложку десь ванільного цукру. Кладу сюди жовткі перетельки з цукром. Злегенько розмішую. Я підготувала ще маргарин. Як мені показати, що він трішки розтав, але не до кінця. Він просто теплий. Можна масло. Але я завжди тісто люблю замішувати на маргарині, бо тому що маргарин краще працює з тістом, ніж масло. Мені вже подобається це тісто. Дівчата, я не хвилююся, ви не хвилюйтеся. Якщо в мене вийде, то і в вас вийде. Ми ж разом працюємо, все буде добре. Тепер вію борошно. Борошна треба від 500 грамів. Але я буду віяти поступово і замішувати. Головне, не хвилюватися, не забувайтеся, що тісто любить тишу і спокій. І все вийде, все буде добре. Потрошку підвіваю. І замішую. Зараз буду домішувати на поверхні. Ось так, спокійно домішую на поверхні. Але я ще захотіла, в рецепті немає родзинок, але я зараз сюди, оце я десь дві ложки намочила, помила гарно, намочила. Тепер я сюди ще дві ложки родзинок покладу. Замішую, все вийде. Тісто таке гарне вийшло. Це мені тільки, я думаю, може, дріжджів мало поклала, або щось. Ну, буде видно. Таке гарне тісто. Чимось нагадує на пасочки тісто, чесно. Так, залишаю я тут. так накриваю мисочкою, і як трішки воно підросте, так, збільшиться, то. Я його підімну і так два рази. Пройшло десь з півгодинки. Тепер я так гарненько підімну тісто. От, і знову накриваю. І ще раз так зроблю і потім зустрінемось. Будемо вже формувати. ось ще раз я переминала. У мене тісто гарне. Тепер я його ділю на 6 рівних частин. У мене тісто таке гарне, слухняне, В чому б вам випікати? Я купила ось в магазині ось такі формочки. Дуже вони мені сподобалися, але вони трішки в мене пахли магазином, то я їх вимочувала, якщо чесно, то ви теж. Мухайте, щоб вони не пахли магазином. бо таке буває. Нормальне явище. Такі продаються і залізні. Можна взагалі-то бумажняні, якщо вони у вас є. Вона вирізала таких силіконових бумажок, то я хочу ще і в бумажках, щоб вони в мене там стояли. Тепер я беру тісто. І просто так вкачую і викладаю собі в форму. Ось так. Папір у мене силиконозований. Так я всі вкачую, вкладаю. Ось так, дівчатка, я їх повкладала. Тепер ставлю в розтойку тут на газовій плиті. І розігріваю духовку десь до 200 градусів, 190-200 градусів. Місто моє вже підійшло так гарненько. Ось тепер я мажу яєчком курячим, можна молочком. Переставлю духовку десь 190 градусів чи 200. Хвилин на 20, може на 25 приблизно так. Дівчатка, баби мої печуться, температуру я зменшу десь хвилин через 10 до 170 градусів приблизно і буду далі випікати. Дівчатка, мої баби вже спеклись, ось такі гарні. Що я роблю? Я беру ось їх так перевертаю і відставляю. Ось які вони гарні, суперові. Просто, просто, просто нема запитань, Я дуже довольна. Діти, я їх відставляю, хай вони трішки постоять. Ось так. Тим часом, дівчатка, зараз я зроблю помадку. Для цього мені треба десь 150 грамів. Цукрової пудри, столову ложку лимонного соку. Я видавила з лимону. Можна сік лимонний, в кого що є. Тепер ще я візьму одну ложку, я думаю, може вистачить, а ні, то я ще додав звичайної водички кип'яченої. Тепер діло дійшло до рому, Чайну ложку я сюди. А є ромові, ромова есенція. Тепер я оце зараз перемішаю гарненько. Це буде така помадка. Помадка готова. Смачно дуже легко. Сама перший раз роблю чесно, але я не хвилююсь ніколи. Все вийде, все буде добре. І ось так я розділяю, щоб. На всіх хватило. Ось, хай собі воно так Може треба було дірочки поробити, але. Перший раз я це роблю, то думаю, що все вийде, все буде добре. Дар'я писала, що треба шпажкою поколо дірочки. Буду шукати шпажку. Спічкою поколю. полила всі і відставляю, хай вони пропитаються, а я зараз буду куштувати разом з вами. Ось цю вона на мене дивиться так. Я перший раз це робила, чесно. Ой. Ось така. Уявляєте, яка це ще ж не, вона не просочилася повністю? Це ж мене вже кортить поскуштувати. Дівчата, це супер, це сама проста, сама така звичайна бабка У мене вийшло і у вас вийде це 100%. Але тут головну роль грають форми. Але мені здається, що можна любої форми. Супер. Просто супер. Що тут балакає? А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові! Всіх обіймаю, до зустрічі!